Сьогоднішній день Кривий Ріг знову провів у жалобі. Цього разу за механіком-радіотелефоністом взводу зв'язку сорокового батальйону територіальної оборони Іваном Джаданом. Чоловік загинув двадцять дев'ятого серпня під час виходу з Іловайська, так званим «зеленим коридором». Вічний спочинок на рідній землі він знайшов лише півроку по тому. В останню путь героя проводжали рідні та близькі, друзі, колеги по роботі. Усі без винятку згадують Івана добрими словами.
Хороший человек и, как говорится, одни, один из ведущих ролей в нашем цехе и в нашем жизненном коллективе. Он отработал свой горячий стаж, решил перейти уже на другой вид работы. Ну а тут же война.
Человек с большой буквы, отзывчивый, добрый. Плохих слов нет. Что вечная память.
Вклонитися пам'яті Івана Джадана попри робочий день прийшло багато людей. Від сьогодні у Кривому Розі в день жалоби за загиблими земляками-учасниками антитерористичної операції лунатиме поминальний церковний дзвін у Свято-Георгіївській дзвіниці. Поблизу безтурботно прогулюється малеча з батьками. Серед них міг бути і Іван Джадан з двома своїми дітьми. Йому було лише тридцять сім.